Так, отже, сьогодні розглянемо рівняння, а саме розглянемо лінійні рівняння. Так? І, власне, те, що ці рівняння лінійні, це означає, що можуть існувати не тільки такі рівняння, <clears throat> а можуть бути також інші рівняння. Але в рамках цієї теми і в рамках, так би мовити, цього класу ми будемо розглядати тільки рівняння лінійні. Потім десь у старших класах можуть бути і інші типи рівнянь, ну, зокрема, квадратні і тому подібні. Так, але ми сьогодні присвятимо увагу саме такому вигляду рівнянь, які називаються лінійними. І я, так би мовити, згодом поясню, чому саме такі рівняння, так, і чому вони називаються лінійними. Значить, ось тут записано вигляд лінійного рівняння. Да? Тобто тут показано, яке рівняння в якому вигляді вважається лінійним. Значить, у нас тут написано А помножити на х дорівнює b, де х – це у нас невідома, А і Б – це якісь певні коефіцієнти. Тобто А і Б – це певні числа, які слугують коефіцієнтами цього рівняння. І тут ми бачимо, що в такому рівнянні є три випадки. Значить, коли у нас число А не дорівнює нулю, якщо число А нулю не дорівнює, тоді ми можемо для розв'язку цього рівняння b поділити на А, і це буде розв'язок або корінь рівняння. І такий корінь, він у нас єдиний. Так? Тобто іншого кореня у нас бути не може в цьому рівнянні. Може бути така ситуація, коли А дорівнює нулю, і також Б дорівнює нулю. Тобто це рівняння зводиться до того, що 0 множиться на х, на якусь невідому, і це дорівнює 0. Таким чином, ми бачимо, що якщо ми х множимо на 0, то ми замість х, по суті, для збереження цієї рівності можемо підставити будь-яке значення, і рівність буде правильною. В такій ситуації кажуть, що рівняння має безліч коренів. Так? Тобто це, по суті, всі можливі числа. І може бути, <clears throat> скажімо так, третій випадок, коли А дорівнює нулю, а Б нулю не дорівнює. Так? Тобто ми бачимо, що є якесь число, так, помножене на х, яке дорівнює числу, яке не дорівнює нулю. Так? Але ми знаємо, що якщо 0 помножити на якесь число, то в результаті завжди буде 0. Тому, коли у нас тут після знака дорівнює не 0, то тут коренів нема.
Ось такі три випадки. Значить, підсумуємо ще раз. Коли у нас є лінійне рівняння, тобто ось такого вигляду, у нас можливі тільки три випадки, іншого не дано. Тобто, якщо А не дорівнює нулю, да, то це має простий розв'язок b поділити на А. Коли А дорівнює нулю, можливі два підвипадки. Коли А дорівнює нулю і Б дорівнює нулю, тоді коренів безліч. І коли А дорівнює нулю, а Б нулю не дорівнює, тоді коренів нема. Ось це, так би мовити, те, що треба знати про лінійні рівняння. І якщо ми знаємо оцю схему розв'язування ось такого рівняння, якщо ми знаємо, як розв'язувати ось таке рівняння, значить, наша подальша задача, якщо ми будемо стикатися з якимись рівняннями, наша задача буде полягати в тому, щоб звести те рівняння, яке у нас є, звести до ось такого вигляду. Тобто, коли у нас якесь число помножене на невідомо, дорівнює якомусь числу. Тобто, за допомогою різноманітних операцій нам треба буде намагатися звести будь-яке рівняння. Так, ну це не завжди можливо, але ми можемо пробувати це робити, та, звести до ось такого вигляду. І тепер пригадаємо, якщо ми хочемо це зробити, якщо ми хочемо це звести, то як би ми це робили, як ми маємо це зробити? Значить, для цього ми можемо застосовувати різні операції. І тут ми трошечки повторимо закони, математичні закони, які ми застосовуємо при різних математичних операціях. Ну, по-перше, та, значить, ось цей закон говорить, що від перестановки доданків сума не змінюється. Що це означає? Це означає, що коли у нас є у рівнянні якісь доданки, да, може бути таке, що нам буде зручніше їх переставити місцями, да, для того, щоб легше отримати результат. Зокрема, можна таке застосовувати. Тобто в рівняннях можна переставляти доданки місцями. Потім є сполучний закон додавання, да, який говорить, що якщо у нас є три доданки, то ми знову ж таки можемо спочатку додати перші два, а потім третій, а можемо додати другий, третій, а потім перший. Да? Тобто дія в дужках говорить, що вона виконується першим.
Тобто, знаєш, коли у нас є три доданки, не так важливо, да, в якому порядку ці доданки, але якщо це тільки доданки, да, в якому порядку виконувати додавання. Іноді нам буває зручніше додати перший до другого, а іноді буває зручніше додати другий до третього. Або буває таке, що перший до третього, так? Все це теж допускається. І аналогічні закони існують для множення. Так? Є такий закон, да, що від перестановки множників добуток не змінюється. Да? Тобто це аналогічно додавання. Значить, наступна формула чимось схожа на ось цю формулу, так, на те, що ми теж можемо або спочатку перший помножити на другий, так, а потім результат домножити на третій, а можемо другий помножити на третій, потім результат на перший. Так? Тобто тут можна робити ось таке сполучення. І останній закон, так, називається розподільний, так, який говорить, тут у нас уже і множення, і додавання. Да? Тобто перші два закони у нас тут тільки додавання, другі два закони у нас тільки множення, так? А п'ятий у нас тут множення і додавання разом. І це дуже корисно для такої операції, як розкриття дужок. Тобто, якщо у нас є якась така в рівнянні, да, може бути така ситуація, коли якесь число треба помножити на дужки, на результат дужка. Ми пам'ятаємо, ми знаємо, що дію в дужках треба виконувати першою, але може бути таке, що ми в дію в дужках не можемо виконати взагалі, наприклад, якщо там відоме додається до невідомого. Да? Якщо в дужках у нас все відомо, ми можемо виконати додавання, але може бути таке, що в дужках щось одне відоме, а інше невідоме. Відоме до невідомого ми додавати не можемо. Тоді ми можемо записати наступним чином. Ми можемо оце число перед дужками помножити на перший доданок в дужках і потім додати результат множення цього числа на другий доданок в дужках. Да? Така операція називається розкриття дужок. І дуже часто в рівняннях буває потрібно, значить, розкривати, да, розкривати такі дужки для того, щоб рівняння розв'язати. І тут ми ще бачимо ось таку табличку, так, бачимо таку табличку, де написані властивості степенів. Ну, ми десь на цьому етапі маємо вже знати там Що таке квадрат, що таке куб, піднесення до квадрату, піднесення до кубу, так, це і є, по суті, ці властивості. Тому я зараз дуже детально у ці властивості степеня не буду поки що вдаватись, да, тільки десь так, ну, побіжно ми розглянемо. Тобто, якщо у нас може бути така ситуація, що є якесь число, піднесене до одного степеня, ну, наприклад, до квадрату, да, і ми це множимо на таке саме число, піднесене до іншого степеня, наприклад, до куба, то такий результат – це буде це число, піднесене до такого степеня, да, де оці показники додаються. Да? Тобто, якщо у нас m дорівнює 3, а n дорівнювало би 2, да, то разом тут би було 5. І це я веду до того, що можуть бути ситуації, коли ось оцей x, який у нас тут є в рівнянні, так, він у нас може містити показник степеня. Якщо тут степеня нема біля x, так, то це означає, що x у першому степені. Тоді це лінійне рівняння, тому що, ну, скажімо так, можна побудувати графік певної функції, так, ax мінус b, так, або y дорівнює ax мінус b. Так, така функція на графіку буде мати вигляд прямої лінії. Так, і тому ці рівняння називаються лінійними, так, тому що лінія пряма. Але можуть бути рівняння, де невідоме містить степень. Та, це інші рівняння, складніші. Ми їх зараз там розв'язувати не будемо, але принаймні знати, що такі рівняння можуть бути, знати про це треба. І, значить, якщо ми такі два числа з різними степенями множимо, то результат – це буде число, піднесене до суми степенів. Якщо такі два числа треба поділити, то результат – це буде число, піднесене до різниці степенів. Якщо ж нам треба якесь число в степені піднести до іншого степеня, да, тут взято в дужки і потім знову до степеня, то результатом буде число в степені з перемноженими показниками степеня. Відповідно, так само, якщо у нас якийсь добуток піднесений до степеня, да, це означає, що треба кожне число <clears throat> з цього добутка піднести до степеня. Ну і з дробом ситуація була би така сама. Так, тобто тут у нас би було, якщо у нас є чисельник і знаменник, да, разом піднесені до степеня, це означає, що окремо можна чисельник піднести до степеня, окремо знаменник. Ну, знову ж таки, цими степенями, цими m і n можуть бути там числа 2, 3, І так далі. Да? Тобто 2 це піднести до квадрату, 3 це піднести до куба, але можна також підносити там і до четвертого степеня, і можуть бути інші степені. Ну, ось таким чином, так, ми дещо повторили з того, що вже мали вивчити в попередніх класах, так, але трішки узагальнили. Так, тобто ми узагальнили, що є ось такий вигляд рівняння, який називається лінійним. Для цього рівняння є готова, скажімо так, готова схема, як отримувати розв'язки. І наша задача, да, буде полягати, що ті рівняння, які ми отримали, да, пробувати зводити до ось такого вигляду. Да, і зводити це за допомогою різноманітних законів дій, які ми знаємо. Але треба розуміти, що не всі рівняння можуть бути лінійними, іноді невідома може бути зі степенем. Ми при цьому можемо застосовувати деякі дії, які стосуються степеня. Да? Тобто, якщо у нас десь є ділення, так, може бути таке, що степінь буде понижений. Так? І тоді може бути в деяких ситуаціях, так, це рівняння зведено до лінійного, але не завжди. Ну, а рівняння вже з більшими степенями, так, вони вивчаються у старших класах.